Починаємо рухатись навколо своєї осі. Навколо своєї осі. Дивимось деконцентровано. Ми дивимось деконцентровано і розслаблено в протилежну сторону рухаємось. І рука рухає м'яч по центру. Кидає по центру. По центру. Рухаємось, ноги відчуваємо перед собою, під собою. І знову рухаємось розслаблено в протилежну сторону. По центру. По центру. А тепер цікавий момент. Ми рукою правою кидаємо м'яч тільки напроти плеча. І рухаємось в одну із сторін, любу, але треба, щоб м'яч приземлявся напроти нашої руки. Координація. Координація і в протилежну сторону. Навколо своєї осі. Тепер протилежна рука. По м'яч кидаємо напроти руки, дивимось деконцентровано і в протилежну сторону. Супер! Тепер міняємо руки, м'яч кидаємо по центру. По центру тіла. Ловимо знизу, навколо рухаємо своєї осі. Протилежну сторону. Міняємо руки по центру. Протилежну сторону, покращимо свою координацію. Це дуже важливо для всіх, для спортсменів, для людей, хто хоче покращити роботу мозку, покращити свій внутрішній стан. Супер. Беремо другий м'ячик. Підкидуємо два м'ячики і знову рухаємось по колу. І м'ячики стараємось кидати напроти своїх рук в протилежну сторону. Супер.